Данило Галицький – це найбільш славетний із князів періоду не тільки Галицько-Волинської держави, а й в цілому історії Русі як такої. Насправді його боротьба за владу була надзвичайно важкою, і доводилося йому часто йти на кроки, які по-різному сприймаються істориками. Також певна неоднозначна оцінка його в іноземних джерелах, в польських джерелах, власне, в джерелах німецького походження. І за своє життя він побув васалом не тільки Золотої Орди, але і угорського короля. Він намагався орієнтуватися ситуативно. У нього був досить гострий розум, він був дійсно один із найбільш славетних воїнів періоду Русі. І фактично історія становлення, власне, Данила Галицького як могутнього князя, звичайно, вона починається з історії об'єднання Волині з 1221 року, власне, коли він отримав княжіння Волинській землі, десь до 1229 року тільки йому вдалося об'єднати це князівство. Опирався він не тільки на волинських бояр, а і на ополчення, на селян і міщан. Власне, ця військова реформа, яку провів Данило Галицький, вона багато в чому забезпечувала йому таку необхідну на той час військову силу, за допомогою якої він, власне, і здобув владу, здобував владу неодноразово. В боротьбі за владу, де, звичайно, ключове місце займає боротьба із галицьким боярством, це є також і зовнішня інтервенція, і прагнення угорських властителів і польських теж отримати свою, так скажемо, долю в розподілі Галицько-Волинської спадщини після смерті Романа. Але насправді Данило Галицький, він увібрав найкращі риси свого батька і був позбавлений багатьох його пороків. З найбільш славетних подій, які асоціюються з ім'ям Данила Галицького, це, звичайно, 1238 рік. Власне, це битва під Дорогочином, славнозвісна перемога над німецькими хрестоносцями, які намагалися загарбати фактично частину західноукраїнських земель. Дійсно, в Європі, починаючи, як в більшості, так скажемо, підручників і військової літератури, і монографій, які пов'язані з військовою організацією середньовічної Європи, від битви при Пуатьє, власне, де вперше так була застосована важка кіннота, європейці, значить, франки зрозуміли її роль.
в військовій організації, то ось на Русі цей принцип, скажімо, такого основного удару важкої кінноти, він завжди поєднувався також із пішими полками. І тому говорити про те, що от ця, власне, військова реформа Данила Галицького була уж надто такою, значить, новою, принциповою в загальноєвропейському контексті, не доводиться. Але дійсно оце ополчення Данило Галицький посилив, він, значить, виділив йому набагато більшу роль військовій організації, ніж це було до цього. І, звичайно, він дбав про матеріальне забезпечення, про озброєння, утримання цих військ, власне, не тільки за їхній власний рахунок безпосередньо цих ополченців, а і суттєво допомагав їм матеріально. Тому в 1238 році була здобута дійсно досить грандіозна перемога, яка мала відголос потім, значить, по усій центральній і, значить, східній Європі. Дійсно, слава Галицько-Волинської держави, вона пролунала і, значить, і доходить до нас через різного роду джерела і по сьогодні. В 1245 році битва під містом Ярославом, бо Ярославська битва, вона остаточно затвердила Данила Галицького в його претензіях на Галицько-Волинський стіл, оскільки об'єднана опозиція боярська, яка знову черговий раз запросила угорські війська, була вже, значить, розбита, фактично вирішально розбита, і після цього галицькі бояри вони вже не змогли, значить, до смерті Данила зібрати достатньо сили, щоб підняти знову більш-менш якийсь такий вдалий, достатньо потужний бунт. Відносини Данила Галицького з Золотою Ордою були досить складні, але треба віддати йому належне в тому, що він розумів, що його, власне, сил абсолютно недостатньо для того, щоб протидіяти такій величезній, могутній військовій силі. І Данило, він шукав союзників на Заході. В ході спустошення, власне, галицько-волинських земель Данило не досить успішно, але все ж намагався зорганізувати якусь коаліцію, власне, з польських, угорських військ, запрошував також і інших західноєвропейських властителів для об'єднавчого походу проти цієї нової загрози, яка нависла над Європою. І в принципі, в 1245 році, все ж таки 1245-46, з цими роками історики асоціюють подорож Данила Галицького до столиці Золотої Орди, до міста Сарай на Волзі, де він приймає васалітет від хана, отримує ярлик на правління, він змушений був сплачувати данину і, звичайно, за цим, значить, монгольським звичаєм він мав постачати війська для військових походів монголів. Ця влада, ці зобов'язання, які були накладені на Данила, вони абсолютно, так скажемо, йому не підходили, власне, враховуючи його амбітність і враховуючи його зв'язки, так скажемо, з європейськими монархами, він постійно сподівався створити якусь більш-менш серйозну коаліцію військову, яка б допомогла йому протистояти цій загрозі. Але насправді після свого розчарування Данило він спробував діяти самотужки. В 1254-55 роках він виступає проти, значить, татаро-монгольського хана Куремси, діє проти нього достатньо успішно, але треба сказати, що ось у Куремси були не надто значні військові сили, і сам він як воєначальник був досить таким посереднім. Ось коли монголи зрозуміли всю загрозу, яку міг, так скажемо, найближчим часом їм влаштувати Данило, вони відправили більш досвідченого командира із набагато більшими силами. І, власне, Бурундай він завдав поразки, значить, Данилу достатньо сильної, і Данило змушений був піти на поступки і зрити всі захисні мури усіх міст, власне, своїх володінь, окрім своєї столиці Холма. Данило багато уваги приділяв розбудові міст. Він побудував нове місто Львів на честь свого сина, побудував місто Холм, зробив свою, значить, своєю резиденцією. Він обніс його кам'яними мурами, що було не надто характерно для фортифікаційної, так скажемо, системи стародавньої Русі, яка в основному, так скажемо, складалася з валів і більшою мірою дерев'яних укріплень. От Галицько-Волинське князівство, воно теж от примітне тим, що міста, фортеці укріплювалися потужними кам'яними стінами. І ця позиція Данила Галицького, власне, васалітет на перших порах, дозволив йому сконцентрувати достатньо значні сили, які дозволили йому уникнути повного спустошення і знищення населення його володінь. Але ось в подальшому його боротьба за, скажімо так, за визволення цієї частини Русі, вона ну, фактично вона не могла увінчатися успіхом, оскільки сили були надзвичайно нерівними. Навіть більшість істориків вважає, що навіть якби дійсно був організований хрестовий похід і значна кількість європейських монархів долучилася до цього походу, все рівно говорити про якусь серйозну загрозу для Золотої Орди, для монгольських ханів неможливим. То вони не могли представляти реальної якоїсь такої військової сили, яка могла б завдати серйозної поразки Орді. Але, в принципі, якби цей союз відбувся, власне, ті землі, які контролював Данило Галицький, вони дійсно могли певний час оборонятися. Зазнавши достатньо сильних поразок від Орди, Данило він іде на відчайдушний крок. В 1253 році він приймає королівський титул від папи Інокентія IV. Він погоджується на унію, на підпорядкування православної церкви католицькій із визнанням верховенства папи. Папа обіцяє йому натомість організувати великий хрестовий похід проти татаро-монголів, але цього не відбувається, і поступово Данило він відмовляється від цієї унії, але в історії Галицько-Волинської держави ми маємо такі, значить, три випадки. Перший із Романом, власне, із послами Інокентія III, другий – це коронація самого Данила, значить, Галицького в Дорогочині, і далі вже Юрій І, теж король Русі, який теж удостоївся цього титулу. В ході міжусобної боротьби в польських землях Данилу Галицькому вдається на певний час поставити під свій контроль Люблінську землю. В 1243 році власне, ці землі вони включаються до складу Галицько-Волинської держави. Надзвичайно важливою з точки зору розбудови військової організації Галицько-Волинської держави дійсно є військова реформа Данила Галицького, про яку написано достатньо багато, але якщо ми заглянемо в джерела, то насправді якихось таких багатих свідчень ми там не знайдемо. Але по подіям, які ілюструються в літописах, також в західних джерелах, ми можемо якось більш-менш точно реконструювати елементи цієї реформи. Ви знаєте, основою війська дійсно на Русі власне була дружина, були бояри, і галицьке боярство, воно ніби виринає із сторінок літопису вже могутнім, вже достатньо сильним, одразу пред'являє князям Галицької землі претензії, втручається в їхнє особисте життя. І Данило, маючи достатньо, так скажемо, сумний досвід свого батька Романа, він розумів, що треба якось позбавити боярства його ролі і участі в військово-політичному житті держави.
Данило Галицький як князь, він є гордістю в історії України. Людина, яка дійсно сконцентрувала в собі безліч талантів, не тільки військового лідера і вдалого політика, але і особисті якості його як людини, вони, що відзначено в джерелах, вони були, так скажемо, набагато більш людяними по відношенню до його підданих, ніж це проявлялося в політиці його батька. Данило Галицький, він оспіваний в літописах, дійсно він є героєм такого, значить, подальшого циклу, значить, ранньоукраїнського фольклору. І в історичній пам'яті він займає досить значне місце і відіграє, значить, сьогоднішній його вплив, я думаю, в історичному контексті розуміння еволюції Русі, державності, значить, Русі, поступовий занепад однієї частини Русі, посилення іншої і, скажімо так, в ході ось вже розриву цієї лінії Романовичів і з оволодінням, значить, Галицькою землею поляками, а Волинню литовцями, власне, ця постать і постать його нащадків, вони відіграли надзвичайно важливу роль з точки зору усвідомлення населення Галичини і Волині, значить, своєї значимості, окремішності, своїх претензій на, значить, продовження державотворчого процесу. Заслуговує на увагу і династична політика Данила Галицького. Зокрема, свого сина Лева він одружив на дочці угорського короля Бели IV. Також свого сина Шварно він одружив на дочці литовського князя Міндовга. І також Приславу, свою дочку, він одружив на мазовецькому князі Земовиті. Данило міг гарно підбирати, так скажемо, людей свого оточення. Звичайно, найбільш цікавим, значить, і відомим в історії прикладом його, так скажемо, вміння керувати і назначати воєначальників, це був боярин Дмитро, який командував обороною Києва, якому Данило віддав наказ обороняти Стольний Град, значить, від усіх східних супостатів. І ця облога Києва, вона значною мірою дійсно продемонструвала татаро-монголам, що Спустошення, розорення Русі буде для них не надто легким завданням. Київська оборона, вона завдала значних людських втрат монголам, але, звичайно, сили були нерівні, не дивлячись на те, що воїни і все населення міста оборонялися до самого кінця. З цим пов'язані трагічні події, коли залишки, так скажемо, тих оборонців міста, які вціліли, вони зібралися в Десятинній церкві і тримали захист міста до самого кінця, оборонялися до самого кінця. Данило, він, в принципі, досить серйозно переживав події, які відбувалися на його землях, ось це страшне спустошення. От, і чимало героїв, <laughs> руських героїв просіяло, значить, в цих подіях, які, на жаль, їхні імена, не надто багато їх імен дійшло до нас з літописів. Але якщо говорити про цього славнозвісного оборонця Києва Дмитра, то його мужність настільки вразила значить, монгольських завойовників, що навіть його пораненого і зрізаного, ось, але все ж таки, враховуючи його стійкість і мужність, його відпустили монголи на волю.